Колективу, психологічна служба, яка підтримує постійно, підтримує дітей, підтримує педагогічний колектив, учнівське самоврядування, інклюзивне навчання, робота з батьківською радою та громадськістю, наявність укриття та сховищ, що є зараз на даний момент це актуальне, і фінансово-господарська діяльність. Надання якісних освітніх послуг залежить від багатьох чинників. Це матеріально-технічне забезпечення освітнього закладу, це компетентнісний підхід, це соціально-психологічний клімат, який має покращити соціально-психологічний стан усіх учасників навчального процесу, де мають бути відносини згуртовані, да, єдність та згуртованість, наявність умов для самореалізації, самоутвердження особистості з дотриманням субординації, етики між усіма учасниками освітнього процесу, і де недопустимий ні булінг, ні мобінг. І перевірка знань здобувачів освіти. Так, я знаю, що 21 школа – це одна із перших в нашому, так, в центрі міста, де було створено інклюзивне навчання, да, або, скажімо, де надаються потреби з дітей з особливими освітніми потребами, да, тобто, тому, скажімо, це залежить не лише від, скажімо, від керівника, да, від педагогічного колективу всі. Тобто формування потреб, так, формування дружнього неупередженого ставлення до дітей з особливими освітніми потребами в закладі, долучати їх до проєктів, занять в гуртках та секціях, недопущення дискримінації та прав дитини, да, постійна психологічна підтримка їх і різнобічний розвиток індивідуальності дитини, да, це професійна взаємодія фахівців, логопедів, психологів, дефектологів. Так. І насамперед я вбачаю, що це командна робота. Да? Будь-який новий директор, який приходить в новий навчальний заклад, це є створення певної команди. Тому, скажімо, передусім командна робота – це, скажімо, розуміння та сприйняття мети, рівне бажання вкладати себе в досягнення цієї мети, забезпеченість технологій та правил їхнього виконання, володіння необхідними компетенціями, продумане позиціонування лідера та учасника, збалансовання міжособистісних відносин, працювати форм обміном інформації, усвідомлення особистої відповідальності за досягнення певної мети, да, яка поставлена. І в перші дні, або вперше за все, якщо, скажімо, я планую, да, провести це педраду в формі брейнстормінгу, генерування ідей щодо розробки та запровадження проєктів розвитку гімназії, доєднавши учнівське самоврядування та батьківські комітети для створення своїх проєктів.
Враховувати результати впливу факторів зовнішнього та внутрішнього середовища закладу, доповнити програму. Я знаю, що в минулому році всі навчальні заклади розроблювали стратегію розвитку, тобто доповнити програму стратегії розвитку якимись новітніми проектами або тими проектами, які будуть допомагати розвивати цю гімназію, 21 гімназію. Запровадити щорічний моніторинг результатів програми розвитку закладу загальної середньої освіти з метою аналізу сильних та слабких сторін, враховуючи показники діяльності, да, створити робочу групу з питань впровадження реалізації проєктів у закладі освіти і розробити та затвердити систему заохочення педагогічних та педагогічних працівників за результатом впровадження проєктних технологій у освітньому процесі загального закладу загальної середньої освіти. І насамперед, да, сьогодні освітній заклад повинен набути достатньо іміджу, бути конкурентоспроможним на освітньому просторі міста Одеси, де працюють висококваліфіковані педагогічні працівники, надаються якісні знання, згуртований колектив, панує толерантний і доброзичливий психоемоційний мікроклімат і зберігаються шкільні традиції. І враховуючи мій, скажімо, набутий досвід, да, певної реалізації певних, то програма, скажімо, моя або розвиток, від чого вона залежить? Це співпраця батьків, співпраця колективу, співпраця з всіма учасниками освітнього процесу. Дякую за увагу.
Дякую.
Питання, колеги.
Нема.
Іван Іванович, скажіть, будь ласка, от ви неодноразово говорили про те, що головне – це створити якісні і безпечні умови. Як, на ваш погляд, наразі в Одеській гімназії номер 21 створені безпечні умови?
Ну, я знаю, що зараз гімназія навчається ну, в змішаному, да, режимі, але навчається на базі іншого закладу, де є укриття. Ну, на даний момент не можу сказати, чи є там створені умови.
Як ви вважаєте, які слабкі сторони в розвитку Одеської гімназії номер 21? Слабкі?
Слабкі. Ну, зараз на даний момент, в період, скажімо, в період цієї ситуації, слабкі сторони є в будь-якому навчальному закладі, тому що у нас діти, ну, є відтік, да, дітей, відтік учнів, і кількість учнів, контингент учнів набагато зменшився.
Так.
Я знаю, що спроможність гімназії там 580 учнів, а зараз 300, Ну, чуть більше 300. Тобто не можу сказати тут точну кількість, я так моніторю трошки, от, не можу сказати. Тому також є місце розташування гімназії, це знаходиться в районі цього ринку, Староконного ринку, де є цей старий фонд, і кількість дітей набагато менша, ніж в тих місцях, де розташовані школи, де більша кількість дітей. Ну, це є, я знаю, що це є певна слабка сторона, і, ну, сказати, що імідж школи, ну, не можу я сказати, що. Колись, скажімо, я проживаю недалеко від гімназії, тобто я її бачив, неодноразово проходив, і трошки, скажімо, контингент все-таки учнів там достатньо низький. Ну, не достатньо низький, а тобто зовсім інший.
Так, а що треба зробити для того, щоб підняти імідж, щоб йшли туди діти? Що треба зробити? От ми сьогодні обираємо вас директором. Завтра чи там понеділок ви приходите до гімназії. От на ваш погляд, от ми наразі не почули, що треба зробити саме для того, щоб гімназія могла розвиватися.
Підняв до певного, розвивалася до певного рівня, так? Зараз, хвилиночку.
Ви саме назвали слабкі такі сторони: відтік дітей, не зовсім розміщення таке, імідж. Що треба зробити?
Ну, місце знаходження не зміниш.
Ну, ну,
Треба розвити, скажімо, по-перше, зробити школу, те саме, те, що я казав, безпечною школою, да? Для того, щоб пішла кількість, як ми зараз знаємо, що на даний момент батьки вибирають ті школи, переходять ті школи, де є укриття, знаходиться безпосередньо укриття в приміщенні закладу, навчального закладу, і вони, ну, тобто вибираються, це є актуально, зараз на даний момент це є актуальною проблемою для будь-якого навчального закладу, щоб зробити укриття в своєму навчальному закладі.
так.
Це перше. Друге, знову ж співпраця з тими ж з батьками або громадськістю, да, тобто розробити певний план, як можна зміцнити або обговорення певних проєктів для того, щоб покращити імідж або до тих, залучити більше дітей, скажімо, до освітнього процесу.
Ну чим? Чим? От залучить. От надайте мені, щоб я свою дитину відвела, я проживаю там поруч, щоб я до вас, до гімназії свою дитину відвела.
Якістю освітніх послуг.
Як?
Якістю освітніх послуг, певно.
Якими?
Ну, створення якихось там тих самих лабораторій, співпраці з іншими навчальними закладами. Наприклад, я коли працював, да, співпрацював з інститутом інтелектуальних зараз, да, технологій, зараз називається або інститут зв'язку. Тобто певних, скажімо, залучити певних фахівців для того, щоб для створення освітнього такого середовища, щоб панував більш якісних освітніх, тобто, наприклад, і розвитку тих самих STEM лабораторій там, і так далі, і так далі. Але, ну, зараз про це говорити, ну, не на часі, тому що нема, скажімо, таких фінансових можливостей для того, ну, для покращення навчального закладу.
Да, ну ви ж обираєтеся не один рік, правильно?
Так.
Ви ж обираєтесь на декілька років, і мета виступу саме перспективний план розвитку.
Так.
Перспективний. А те, що ми ще зараз почули, воно таке, знаєте, ну, на мій погляд, під будь-яку школу можна одягнути і йти.
Ну,
Дякую.
ні, ну, таке.
Дякую, дякую.
Щоб виникнути якось. Так, це. Скільки там часу?
Дякую. Запрошую іншого кандидата. Проходьте, будь ласка, до презентації.
Може, пульт взяти?
Через пульт я не знаю, що.
Все, все відкрили.
Шановна комісія, хочу представити вашій увазі перспективний план розвитку Одеської гімназії номер 21 Одеської міської ради. Декілька слів про себе. Маю дві вищі освіти: Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Костянтина Дмитровича Ушинського, перша спеціальність філологія, українська мова та література і друга менеджмент, управління закладом освіти. Загальний стаж моєї педагогічної діяльності близько 10 років. І кредо моєї роботи, взагалі життя, для історії немає фрази «змогли би», для неї ти або зміг, або ні. Тому нічого не роблю в півсили, стараюся максимально викладатися завжди, щоб дійсно війти в історію, а не, як то кажуть, вляпатися в неї.
Мої досягнення, якими я найбільше пишаюся, це посвідчення школи резерву керівних кадрів закладів міста Одеси, грамота Приморської районної адміністрації Одеської міської ради, почесна грамота Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, а також подяка від Приморського територіального центру комплектування за волонтерську діяльність. Наразі я працюю заступником директора з навчально-виховної роботи, і на час роботи на цій посаді, окрім стандартних посадових обов'язків, я ще займалася впровадженням електронного журналу «Нові знання», була відповідальна за впровадження концепції НУШ та науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» в базовій школі, розробила положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти та регулярно проводила моніторинги, була ініціатором впровадження нових предметів до навчального плану закладу освіти, працювала над впровадженням ІКТ в освіті та управлінські процеси закладу, керувала питанням впровадження інклюзивної форми навчання у закладі. Отож, враховуючи цей досвід роботи та моє велике бажання доєднатися до освітніх управлінців міста Одеса, хочу спробувати себе на посаді директора гімназії. Візитка гімназії, знаходиться вона за адресою міста Одеса, провулок Старокінний, 9. Дата заснування 1916 рік, і в 2026 році ми будемо відзначати 110 років з дня заснування цього закладу. Наразі в гімназії навчається 17 класів, власне укриття, на жаль, відсутнє, проте є договори про співпрацю, що забезпечує навчання в очній формі. Пріоритетними напрямками роботи закладу є спрямування зусиль педагогічного колективу на пошук нових форм, методів організації навчально-виховної роботи, становлення особистості дитини, сприяння гармонізації, гуманізації стосунків між учнями та педагогами, школою та родиною, забезпечення сприятливих умов для фізичного, психічного, інтелектуального та соціального становлення особистості школярів, забезпечення підвищення рівня професійної майстерності вчителів школи. Із відкритих джерел, котрі доступні до ознайомлення, я опрацювала інформацію та сформувала SWOT-аналіз. Отож, сильними сторонами гімназії я вбачаю наступне. Багаторічні традиції закладу, які охоплюють понад 100 років, згуртований та працездатний педагогічний колектив, наявність інклюзивної форми навчання та ресурсної кімнати, пілотні класи НУШ та «Інтелект України», сучасний відремонтований харчоблок, наявність ефективної платформи для онлайн-навчання. Проте є деякі слабкі сторони. Це відсутність власного укриття, недостатнє обладнання кабінетів сучасними засобами навчання, відсутність професійного спрямування в випускних класах, високий рівень тривожності учасників освітнього процесу. При цьому ми маємо такі можливості: участь педагогічного та учнівського колективів в різноманітних програмах і проєктах, створення сучасної системи партнерства школи, громадських організацій та батьків, залучення спеціалістів для відкриття нових секцій та гуртків, допрофільне навчання, розширення партнерських взаємовідносин. Загрози, з котрими ми можемо зіткнутися. Це зниження контингенту учнів, збільшення освітніх втрат, зниження мотивації до навчання здобувачів освіти, погіршення ментального здоров'я.
Отож, опрацювавши дану інформацію, я розробила такі напрямки реалізації концепції розвитку гімназії і надалі детальніше з кожним з них вас ознайомлю. Перше – це Асоціація талановитих школярів «Пізнайко». Цей напрямок роботи направлений на роботу з обдарованими учнями. Метою цього проєкту буде створити спільноту для об'єднання талановитих школярів, забезпечуючи їм можливості для розвитку і самореалізації, підтримувати та розвивати творчий потенціал учнів, сприяти інтеграції талановитих дітей в шкільне життя і формувати в них лідерські якості, надавати можливість школярам з різними талантами обмінюватися досвідом, знаннями та творчими ідеями. Хочу запропонувати деякі напрямки роботи, котрі я хотіла б використовувати в даній роботі. Це майстер-класи, залучення викладачів, експертів та професіоналів для проведення майстер-класів з різних сфер знань та творчості. Дітям буде дуже цікаво, якщо це буде урізноманітнюватися. Наприклад, є різноманітні хімічні досліди, котрі діти можуть провести, ознайомитись, або, можливо, з якимось художником поїхати на пленер, намалювати якісь там морські картини чи ще щось. Гуртки та секції, гурток фотографії, юні екскурсоводи, акторська майстерність, спортивні гуртки. Хотілося б їх урізноманітнити для того, щоб кожна дитина могла знайти своє покликання. Наприклад, щоб навчитися фотографувати, можливо, не потрібні якісь дуже сильні дані від природи, але дитина, спробуючи